Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Toyota Yaris дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом один літр. Працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Має металеві диски на зимовій гумі, на гарній зимовій гумі п'ятнадцятого радіусу. Є підігрів заднього скла. Ось такий вигляд має по зовнішній часті. Яскравий червоний колір у кузові купе. Ще можна для себе затонувати і буде відмінно. Салон в нас тканини, без сторонніх запахів, без пошкоджень. двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу, механічне регулювання переднього ряду сидінь, задній ряд сидінь в досить гарному стані, три підголовники, три пасоки безпеки, є електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, центральний замок, два склопідйомники, є в нас підігрів заднього скла, штатна акустична система та ось така цифрова приборна панель. Автомобіль, нагадуємо вам, в гарному стані. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший та новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AUTOFocus». Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!